Чоловік у домі голова, а жінка душа. Це прислів'я асоціюється в мене з батьками. Особисто в моїй сім'ї батько лідер, захисник. Він виконує усю чоловічу роботу вдома. Всі рішення ми приймаємо колективно, але останнє слово за батьком. Мати створює тепло і затишок вдома, в сім'ї. Вона завжди допомагає батькові та дітям. Мати це душа. Походження цього вислову біблійне, воно пов'язане зі створенням перших людей на землі. Аналізуючи психотип чоловіка і жінки, психологи дійшли висновку, що чоловік живе розумом. Для нього мислити значить існувати. Він часто гасить у собі пориви емоцій чи голос інтуїції. Він рідко дає волю почуттям, а тим більше ніколи не керується ними у вчинках та рішеннях. Жінка ж емоційна, підвладна власним бажанням та інтуїції. Якщо кожен займає відповідне місце у подружжі, то воно функціонує гармонійно. Можна помітити суттєву різницю між тим, які сімейні принципи були раніше і які є зараз. Тож вивчайте, досліджуйте українську народну творчість, і ви дізнаєтесь багато нового.